Необхідними і немає раціональних пояснень, чому патріоти досі не прикривають небо Харкова та інших українських міст. Такими словами Володимир Зеленський відреагував на чергові атаки Росії на Харків та Миколаїв. Радник Білого дому із комунікації у сфері нацбезпеки Джон Кірбі переконаний, якщо запит на додаткове фінансування для України поставлять на розгляд у Конгресі, він набере достатньо голосів. Але це потрібно було зробити давним-давно. Про це Джон Кірбі сказав в інтерв'ю журналісту «Голосу Америки» Михайлу Комадовському. Посадовець нагадав, що нещодавно Пентагон знайшов додаткові 300 мільйонів для озброєнь для ЗСУ, але цих коштів вистачило лише на один пакет військової допомоги. Тому рішення Конгресу є вирішальним.
And right now, I don't know of another package that's in the works that we're moving towards.
Наразі мені невідомо про жодні інші пакети підтримки, які розробляються чи до прийняття яких ми рухаємося.
We'll continue to do what we can to try to find ways to support Ukraine, but nothing, no alternative, not that is anywhere near close to the kinds of support that Ukraine needs.
Ми продовжуватимемо робити все можливе, щоб спробувати знайти шляхи підтримки України. Але поки альтернативи немає. І навіть тієї допомоги, яка є зараз, навіть близько недостатньо для України.
The only way to get Ukraine what it really needs, as now winter turns into spring and soon summer, and soon the fighting will become more intense, is through that supplemental bill, that supplemental funding request that, I'm sorry,
Єдиний спосіб підтримати Україну зараз, коли прийшла весна, а невдовзі літо, коли незабаром бойові дії стануть більш інтенсивними, це схвалити запит про додаткове фінансування, який подав президент.
Джон Кірбі також додав, нові заяви Кремля про те, що за терактом у Москві стоять США, Британія та Україна, є нісенітницею. А Сполучені Штати зі свого боку попереджали Росію про загрозу нападу. Посадовець підкреслив, що відповідальність за теракт несе терористична організація ІДІЛ.
we provided useful,
Ми надали корисну, як вважаємо, цінну інформацію про те, що, на нашу думку, було неминучим терористичним нападом, а також попередили американців про те, щоб вони трималися подалі від громадських місць, таких як концертні зали.
valuable about what we thought was an imminent terrorist attack. We also warned Americans about staying away from public places like concert halls. So we were very direct with our Russian counterparts, appropriately so, to make sure that they had as much what they did with it, what they didn't do with it, they'd have to speak to.
Тому ми були дуже прямими з нашими російськими колегами, аби вони мали якомога більше корисної інформації. Що вони з цією інформацією робили чи не робили, про це мали б сказати вони самі.
Своєю чергою експерти, з якими спілкувався «Голос Америки», стверджують, той факт, що московська влада не змогла виявити загрози, свідчить про значний провал у російській національній безпеці. Про це, зокрема, кажуть американський полковник у відставці Роберт Гамільтон та аналітик Інституту вивчення війни Джордж Барос.
We're very concerned about how the Kremlin is falsely implicating Ukraine in this attack.
Ми дуже стурбовані тим, як Кремль неправдиво вказує на причетність України до цього нападу.
We have no evidence that suggests that Ukraine conducted this attack or even has an interest in conducting this attack.
У нас немає доказів, які б свідчили про те, що Україна здійснила цю атаку або вона зацікавлена в здійсненні цієї атаки.
And we're concerned that the Kremlin might use alleged and created and forged connections to Ukraine to justify its own escalation against Ukraine and attack.
І ми стурбовані тим, що Кремль може використати передбачувані та створені та підроблені зв'язки з Україною, аби виправдати власну ескалацію проти України.
So it requires some fielding of international capabilities. So this is a relatively complex, sophisticated terrorist attack, and the fact that Moscow authorities failed to be able to detect it and defeat it before it occurred is a significant Russian national security failure.
Це відносно складний витончений теракт, і той факт, що московська влада не змогла виявити це і запобігти йому до того, як це сталося, це значний провал російської національної безпеки.
Putin
Is so fixated on this alleged threat from the West that he found a way to twist this into some sort of Western or American attempt to undermine Russia or undermine its stability and security.
Але Путін настільки зациклений на цій нібито загрозі з боку Заходу, що він знайшов спосіб перекрутити це на якусь західну чи американську спробу підірвати Росію або підірвати її стабільність і безпеку.
Part of the reason is the intelligence services in Russia are more focused on and better at domestic repression than they are at actually gathering intelligence and preventing terrorist attacks.
Частково це пояснюється тим, що розвідувальні служби в Росії більше зосереджені на внутрішніх репресіях і краще в них вправляються, ніж на зборі розвідданих і запобіганні терористичним нападам.
The Ukraine connection is as unlikely as it is convenient for the Kremlin because it justifies further increasing the brutality and the criminality, frankly, of Russia's actions in Ukraine.
Зв'язок з Україною настільки ж малоймовірний, наскільки зручний для Кремля, оскільки він виправдовує подальше посилення жорстокості дій Росії в Україні.
З тим, що силова модель Росії виявилася нездатною не лише захистити своїх громадян від теракту, а й навіть належним чином відреагувати на попередження західних спецслужб, погоджується і речник ГУР Андрій Юсов, який цього тижня перебуває у Вашингтоні. Він вважає, що вразливість Путіна стала очевидною, зокрема для його найближчого оточення. Детальніше про це та інше із Андрієм Юсовим поговорила Тетяна Ворожко.
Дуже дякую, що прийшли до нас. Давайте почнемо розмову з атаки в Крокус-Холі. Путін, його підлеглі намагаються пов'язати це якимось чином з Україною. Негайно була заява від вас, те, що воно, ну, що це нісенітниця, що це нічим не виправдано, нічим не можна пояснити. А зараз вже є нова інформація, якісь нові аргументи. От що б ви могли сказати на цей час?
У путінського режиму вбивць і воєнних злочинців нових аргументів не з'явилось. Дуже красномовною є реакція Лаврова і відмова його від допомоги Інтерполу в розслідуванні цього злочину. Я думаю, що це, власне, крапка, і далі можна не продовжувати. І, звичайно, будь-яке намагання будь-яку ситуацію використовувати в війні проти України і навіть таку трагедію, де загинули мирні громадяни, цивільні мешканці держави-агресора, так, але це мирні мешканці. Ну, власне, дуже характеризують і режим Путіна в цілому. Україна однозначно свою реакцію оголосила і заявила. Україна звільняє власну територію від загарбників і воює з військовими, навіть якщо це воєнні злочинці. Ми не воюємо з цивільними і мирними мешканцями. Крапка. А все інше, чи причетний режим Путіна, в якій мірі причетний до цього теракту, чи тільки тому, що не вжив необхідних заходів, попри те, що був попереджений, чи є інші більш вагомі причини його звинувачувати, це питання окремих розслідувань, і вони, безумовно, будуть проводитись. І мова не про розслідування путінських злочинців, тому що ані в правосуддя, ані в незалежне слідство в Росії ніхто в світі давно не вірить.
Ви раніше сказали, що це свідома провокація з боку спецслужб Росії. Тобто, от як ви сказали, чи це просто вони ігнорували попередження, не хотіли нічого робити, чи все ж таки вони якось свідомо брали в цьому участь? От, тобто на цей час на що більше вказує?
Вся історія перебування Путіна при владі – це історія в тому числі подібних провокацій, терактів проти власного населення. Він починав із цього свій політичний шлях, і вважати, що він виправився і змінився, жодних підстав немає. Навіть якщо говорити про ситуацію, коли знали, але бездіяли, то це так само свідома участь і співучасть в цьому злочині. Але необхідно, я думаю, трошки більше часу для того, щоб більше реальних обставин і фактів стало відомими, і в тому числі публічними.
Ну, США вже заявили, що вони переконані, що це ІДІЛ Хорасан. А ви погоджуєтеся з цією оцінкою?
Ми чули цю оцінку і, звичайно, подібні офіційні заяви безпідставно не робляться. Це вагома заява, яка несе під собою серйозне підґрунтя і аргументацію.
Ну, доглядачі, наприклад, вказують на такі моменти, що чому так повільно їхали міліція, ОМОН, які практично знаходяться поруч з цим Крокус Веню, з концертним холом, або чому терористи, які щойно розстріляли понад сотню людей, чому вони не чинили спротив під час затримання? Тобто якісь такі моменти у вас викликають?
Або чому терористи, які щойно розстріляли людей, безперешкодно проїхали сотні кілометрів і, власне, не змінюючи транспорт і не переодягаючись, наприклад. Тому так, таких питань дуже багато, і всі ці питання саме на адресу путінських силовиків і путінського режиму. І адекватних відповідей, окрім чергової антиукраїнської істерії, на ці питання, які ставить весь світ, путінський режим сьогодні надати так і не може.
Наскільки велику загрозу ви бачите в тому, що Путін намагається це пов'язати з Україною? Тобто, чи це допоможе йому з мобілізацією, чи це призведе до ескалації воєнних дій проти України, чи вже нема куди ескалювати?
Ну, коли ми говоримо про ескалацію, то що мається на увазі? Путін і путінська Росія ведуть проти України геноцидну війну, використовуючи весь арсенал озброєнь, окрім зброї масового ураження. Нищаться наші критичні об'єкти цивільної інфраструктури, енергетика, об'єкти культури, соціальна сфера, медицина. Сотні тисячі таких об'єктів знищені путінськими ракетами і безпілотниками. І путінські танки вбивають наших мирних мешканців і наших захисників. Про яку ескалацію ми зараз можемо говорити? Те, що він так чи інакше буде пробувати мобілізувати або підтримати мобілізацію власного населення в політичному сенсі, так, ми це бачимо. Те, що він буде пробувати цей теракт використовувати для того, щоб перезавантажити образ Росії в світі з агресора, яка держава, яка вбиває мирних українців, напала на сусіда, який не чинив жодних агресивних дій, порушує міжнародне гуманітарне право, Женевські конвенції, перетворити це на образ жертви, так, Путін це пробує сьогодні робити. Але ані Путін, ані Лавров, ані Шойгу, ані інші вбивці на жертв точно не схожі. Путін залишається найбільшим і головним терористом у світі разом з його режимом і очільниками цього режиму.
Офіційна особа США, ну, вони чіткі в цьому, вони кажуть, що Україна до цього ніякого відношення не має, все це дезінформація і пропаганда. Тим не менш, ця дезінформація і пропаганда, вона поширюється у Сполучених Штатах, в тому числі, і американцями в тому числі. А чи є у вас побоювання, що це може вплинути якимось чином на підтримку, допомогу з боку США та союзників?
Україна максимально публічна і відверта з вільним світом, з своїми партнерами. І, безумовно, Сполучені Штати Америки – це саме той партнер, який багато допомагає, надає ключову допомогу в багатьох питаннях. І те, що тут однакова оцінка в Україні і в Сполучених Штатах цієї події, і стосовно, звичайно, непричетності і брехливості звинувачень Путіна в цьому теракті по відношенню до України, це дуже добре і красномовно. Зрозуміло, що путінська пропаганда відштовхується не від правди, не від фактів, а від брехні, яка має накластись на ще більшу брехню. І з цієї точки зору ми просто віримо в те, що вільні медіа, в те, що критичне мислення, перевірка фактів, верифікація інформації переможе і цього разу, і правда буде так чи інакше встановлена. Зрештою, не так багато людей і залишається, які вірять в те, що земля пласка. Все ж таки, більшість людей розуміють, що треба відштовхуватись від перевірених доказових знань.
А що цей теракт може свідчити про міцність режиму в Кремлі? Там, чи може це свідчити, що там якісь підкилимні війни відбуваються? Тобто це дуже таке, ну, дивно те, що це сталося.
Ну, безумовно, ми бачимо різну реакцію різних середовищ і в путінському оточенні, і з одного боку те, що будуть демонтовані навіть формальні залишки громадянських прав і свобод, як наслідок цих подій, а з іншого боку, певний перерозподіл влади і повноважень всередині путінських силовиків.
А чи ви очікуєте, можливо, там зростання атак і діл проти Росії, чи загострення міжконфесійної боротьби, чи етнічної боротьби в Росії? Чи це є свідченням послаблення суспільства і режиму в Росії?
Ну, з точки зору класичного виборця Путіна і навіть його прихильника, людини, яка, можливо, підтримала його за сильну руку, за те, що він може навести порядок в країні, ну, це повний крах. Країна, яка витрачає колосальні ресурси на силовий апарат, на фінансування спецслужб, зрештою, не зреагувала належним чином навіть на публічні повідомлення, а насправді підозри і звинувачення можуть бути навіть значно серйозніші на адресу Путіна. Тому, звичайно, це крах його силової моделі. Диктатор, який не контролює ситуацію в країні, ну, стає все більш вразливим, в тому числі для власного оточення. Але в цілому Росія, Російська Федерація, як така Новітня форма або насправді назва федерації, але це континентальна імперія, яка являє собою дуже нестабільне утворення. Маса конфліктів, так, міжнаціональних потенційних, так, міжрелігійних, соціальних, політичних, інших, які утримуються силовим апаратом, але нікуди не зникають. І ці десятки і сотні народів, націй, які проживають на території Російської Федерації, які позбавлені будь-яких прав громадянських, культурних, релігійних, вони будуть вимагати все більшого голосу, права голосу і захисту своїх прав.
Тим часом у Польщі розглядають можливість збивати міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна. Про це він згадав в інтерв'ю польському радіо РМФ-24. Водночас, коли про відповідь на російську ракету в польському авіапросторі запитали в заступниці речника Пентагону Сабріни Сінг, вона відповіла, що конкретно цих новин не бачила, але загальна політика США полягає у відданості принципу колективної безпеки НАТО. Більше про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, якого, сподіваємося, можемо приєднати зараз до ефіру. Богдане, вітаю тебе. Богдане, отже, давай поговоримо про цю розмову, інтерв'ю польського представника МЗС. Що конкретно він сказав, Богдане, і наскільки його слова відображають готовність Польщі до, можливо, рішучіших дій зараз?
Остапе, я би на самому початку заперечив припущення про те, що Польща якимось чином виявляє ознаки готовності змінювати свою позицію чи змінювати свої дії у відповідь на те, що вже не вперше є випадком порушення повітряного простору Польщі російською ракетою. І те, що ми зараз чуємо, що ми бачимо від польських представників, радше вказує на те, що позиція Польщі залишається такою, як і була раніше. Тобто, якщо йдеться про ознаки цілеспрямованого нападу на Польщу, тоді поляки, очевидно, будуть діяти у відповідь і захищатися. Якщо ж йдеться про інциденти чи про випадковості, то очевидно, що зараз це обмежується, ну, насамперед дипломатичними протестами. І ми знаємо, що польський міністр закордонних справ цього тижня Радослав Сікорський розмовляв з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом по телефону, і він порушував питання, цю проблему порушення повітряного простору Польщі російською ракетою. Але, знову ж таки, У тому офіційному повідомленні про розмову не йшлося про якусь зміну доктрини Польщі у таких випадках, у випадках інцидентів. І так само заступник польського міністра закордонних справ Анджей Шейна в інтерв'ю, про яке ти, Остапе, згадав на початку, в інтерв'ю польській радіостанції РМФ-24, також не говорив про те, що Польща змінює якимось чином свою позицію чи доктрину. Навпаки, він підкреслював, що питання того, як діяти у цих ситуаціях, лежить на польських військових. Йдеться про те, що ми обговорюємо зараз політиків, ми обговорюємо те, що сказав чи міністр Сікорський, чи його заступник Шейна. Заступник міністра закордонних справ Польщі підкреслив, що політики не втручаються у такі конкретні питання оборонних дій, які лежать на польських військових. Тобто доктрина Польщі наразі не змінюється.
Тобто потрібно розмежовувати слова дипломатів, заяви політичні і рішення командування безпосередньо. Богдане, це вже не вперше ми знаємо, що російські ракети перетинають повітряний простір Польщі. Були випадки, коли вони падали на території Польщі також. Чи у Варшаві розглядають це знову як випадковість, чи все-таки бачать зараз це як навмисну російську провокацію із метою випробувати польську реакцію зараз?
Я би до перерахованого тобою, Остапе, додав також, що не лише падали ракети, але навіть в результаті обстрілів, ракетних обстрілів України загинули польські громадяни, принаймні двоє людей у місті Пшеводув. Також варто нагадати, що минулого року Румунія висловлювала протест Росії у зв'язку з падінням бойових дронів, безпілотних літальних апаратів на території Румунії, коли Росія влаштовувала бомбардувальні рейди на українську портову інфраструктуру на Дунаї. Тобто ми маємо непоодинокі випадки і очевидну ситуацію, в якій військовим треба робити вибір, і, очевидно, політикам також. Чи є ті випадки помилками? І, наприклад, якщо ми говоримо про останній, про заліт російської крилатої ракети на, як кажуть з польського боку, приблизно 1000 або 2000 метрів вглиб польської території, фактично над українсько-польським кордоном. Цей заліт чи це порушення повітряного простору тривало десятки секунд, до однієї хвилини, кажуть польські представники. Очевидно, що упродовж цього часу польським військовим, які стверджують, що вони дуже чітко спостерігали за траєкторією. Треба вирішувати, чи це цілеспрямований напад, атака об'єкту на території Польщі, чи інцидент. Я бачив різні оцінки фахівців щодо того, наскільки це може бути випадковістю чи ні. Тому що, якщо ми говоримо про крилату ракету, то її курс запрограмований. Так? Тобто вона є керована, і отже вона летить туди, куди її спрямовують. Якщо це був інцидент, то очевидно, що це був інцидент, на який російські представники, російські військові пішли, бо знали, що така близькість загрожувала таким інцидентом.
Богдане, дякую тобі за детальний аналіз. Наш європейський кореспондент Богдан Цюпин був на зв'язку. Березень у США – це місяць внеску жінок у світову історію. Голос Америки продовжує розповідати про боротьбу за рівні права жінок та чоловіків у США та в Україні. Наша наступна історія про хірургію і як жінки в Україні борються із гендерною дискримінацією в цій професії. В цьому їм допомагають американські колеги. Разом вони заснували ініціативу SurgFem для спілкування, менторства, психологічної та юридичної підтримки. Деталі знає Марія Прус.
7:00 ранку. Попри чергову безсонну ніч через повітряні тривоги в Києві, Анастасія Пристая готується до складної промежинної операції в лікарні Феофанія. Вона понад 10 років оперує і жінок, і чоловіків. Однак її шлях у професії, як і в багатьох жінок у хірургії, не був простим.
Говорили в основному, по-перше, що хірургія дійсно не жіноча через те, що це фізично дуже важка робота. По-друге, це казали, що жінки більш емоційно лабільні, в них є менструальний цикл і всякі такі речі, що буде заважати. Найголовніше те, що кажуть, що ось підеш в декрет і все, тобто немає сенсу тебе навіть вчити, тому що це закінчиться дітьми, декретом і всім таким. Це було найобразливіше, в принципі, що я чула від старших хірургів, які, по суті, повинні були бути моїми менторами, але вони казали: ех, Настю, навчив би тебе, але ти жінка, це все не має сенсу.
Пристая каже, що причина стереотипу в тому, що хірургія більш високооплачувана, а чоловіків і досі часто сприймають як головних годувальників у родині.
Там, якщо заїзд, чому хірург може вночі відстояти операцію, і це вважається чоловічою роботою, там 10-12 годин за операційним столом, а операційна сестра, яка йому асистує і виконує, по суті, таку саму роботу і ще більше, тому що хірург прийшов, коли вже все готово, пішов, і хтось прибирає, займається інструментами, стерилізацією, всім іншим, і це завжди жінка. Тому Справа не в тому, що стереотипно говорять, що хірургія – це дуже важко, і тому вона чоловіча. Справа в тому, що хірургія вважається високооплачуваною, і тому вона чоловіча. Хоча ні, знову ж таки, жінки до пацієнтів відносяться дуже асертивно, дуже класно, і вони виконують цю роботу в деяких ситуаціях навіть дійсно завдяки своїй емпатії краще, ніж чоловіки.
Щоб змінювати ці уявлення, хірургині в Україні та у США об'єднались в ініціативу SurgFem. Засновниця українка Неля Мельничук, яка вже понад 25 років живе у США, оперує у шпиталі Бріггема та викладає у школі медицини Гарварда. Мельничук також очолює неурядову організацію Global Medical Knowledge Alliance, що серед іншого допомагає з обладнанням українським лікарням і польовим шпиталям, а також привозить українських лікарів на стажування до США. SurgFem – новий проект організації, має на меті надавати підтримку та можливості кар'єрного росту для жінок у хірургії.
Ми хочемо створювати такий network жінок-хірургинь, які могли би між собою спілкуватися, які могли би один одному допомагати, такий peer support, по-англійськи це називається. Також будемо створювати потрошки вебінари. Раз в місяць ми плануємо вебінари на різні теми, наприклад, проблему лідерства, або, наприклад, для молодих хірургинь, що практично робити, коли ти починаєш там свою практику. Також потрібна юридична підтримка, того що в Україні ж є закони, які не дозволяють дискримінацію, які не дозволяють дискримінацію через те, що ти матір, чи через те, що ти плануєш бути мамою і так далі. Але треба, щоб цих законів дотримувалися. Так само ми хочемо, щоб у нас була психологічна підтримка, тому що ми всі, і це вже не вважаючи на стать, всі лікарі є професійне вигорання, особливо зараз в Україні.
За попередніми даними опитування проекту, де взяли участь близько 350 українських хірургинь, 80% з них хоча б раз за свою практику чули, що жінці не місце в хірургії, а 70% жінок у хірургії помилково сприймали як медсестер і пацієнти, і навіть їхні колеги-чоловіки. 55% опитаних зазначили, що зазнавали сексуальної об'єктивізації чи домагань з боку колег.
В Сполучених Штатах насправді сексизм як прояв може бути покараний. Там, якщо на співбесіді жінку спитають щось про, ну, на кшталт, коли плануєш в декрет, або скільки дітей, або чи заміжня, то вона може поскаржитися, і людина, яка задасть це питання, вона понесе відповідальність.
В нас такого зараз немає. В нас немає переліку питань, які ми не можемо, не маємо права задавати жінці на співбесіді, тому що це понесе це покарання. Суспільство були проти цього, тому ці проблеми піднімалися, створювались асоціації, жінки-хірурги, хірургині піднімали голову і казали, що нам це не ок. І вони отримали підтримку суспільну, і тому зараз ось така в них ситуація.
Умови роботи жінок і чоловіків у хірургії, як і в багатьох професіях, досі не цілковито рівні навіть у США, каже Мельничук. Зокрема, це пов'язано із тим, що в Америці немає гарантованого оплачуваного декрету для усіх працюючих жінок. Також іноді можливе упереджене ставлення з огляду на гендер. Однак загалом відкрита дискримінація під час прийому в інтернатуру чи на роботу здебільшого в минулому.
Структура самого навчання, самого прийняття на резидентуру і практики, вона відрізняється від того, що є в Україні. В Америці воно дуже є горизонтальне, наприклад, і також прозоре. По-перше, інтерв'ю стандартизоване, по-друге, у нас є чіткі критерії відбору, і стать не є тим критерієм. І сама резидентура, коли, наприклад, люди вчаться, дуже структурована. Наприклад, кожен знає, що він має провести, не знаю, 12 тижнів на колоректальній хірургії, 12 тижнів, let's say, на опіковій хірургії і так далі. І це не залежить також від статі.
Ситуація у США значно поліпшилась завдяки тому, що жінки почали говорити про нерівність, об'єднуватись в асоціації, проводити дослідження, каже Мельничук. Також змінам, зокрема, сприяла міжнародна кампанія у соцмережах 2015 року. Тоді хірургині виставляли свої фотографії з операційних із хештегом «I look like a surgeon» – «Я маю вигляд хірурга». Така ж дискусія потрібна й Україні зараз, каже вона.
Потрошку почне змінюватися. Маленька дівчинка, коли вона вирішує, ким вона хоче бути, вона буде бачити всіх інших хірургинь, для неї це буде нормально. Для маленького хлопчика також буде вже нормально, що мама хірург або інша дівчинка хоче бути хірургинею, і його власне сприйняття буде мінятися. У мене, наприклад, два хлопчики, їм 7 і 9 років. Вони, по-перше, навіть не розуміють, що це таке, як ця жінка не може бути хірургом. Вони кажуть, що одне, що відрізняє дівчинку і хлопчика, це довжина волосся.
Пристая пояснює, зміни у ставленні до хірургинь в Україні не просто на часі, а особливо важливі саме зараз, з огляду на російську війну.
В нашій країні зараз демографічна криза, пов'язана з війною і з еміграцією. І ми повинні максимально підтримати жінок фертильного віку і спонукати їх до того, щоб вони народжували українців.
І я вважаю, що зараз, як ніколи, є час перестати вже говорити про те, що жінка, декрет несумісні речі не тільки з хірургією, а з іншими теж професіями. Ми повинні створювати умови, за яких жінки захочуть і працювати, тому що для країни дуже негативно в економічному плані, якщо жінки не будуть працювати, і при цьому ще народжувати дітей. І повинна бути максимальна залученість чоловіків в цей процес.
Марія Прус, Іван Павлович, Олег Муштей, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги з понеділка по п'ятницю о 18-й годині за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Мирної вам ночі та спокійного ранку. Побачимося незабаром.